І всім привіт, друзі, з вами я, Український геймер. І якимось чудом ви набрали три лайка під моїм ви- відео. Я повишаю ставку і йду в, в азарт. п'ять лайків. Ну що ж, ми погнали до запитань. Перше запитання. Чи будуть колаби з десять к блогерами? Буде канал по летсплею, а не як в тебе по переміжку. М. І найменш нормального монтажера і того, хто робить прев'юшки. М, Я, ну, я працював сам, але сьогодні мені запропонували співпрацю, і я знайшов вже монтажера. Я не знаю, чи він буде робити прев'юшки, но якщо я договорюсь, то може і буде робити. А може і зробить додат- додатково. Містер Легенда ікс ес. Це було запитання саме від нього, від мого підписника. Підемо до другого запитання. Будешь делать больше мемных шортсов? Мне пор- понравился последний. Так, я планую робити більше шортсів. Дякую за підтримку і дякую, що тобі сподобався. Які ігри будеш знімати, окрім Г Д, Roblox чи Г? Я планую злом... знімати Age of History два. Е, я ще, м- напевно, буду знімати Brawl Stars, але то вже не точно і мало імовірно. І буду знімати ігру, е, яка буде копією Майнкрафта, але не самого Майнкрафта. Це було під питання від Баба Яга зет сім джі к'ю від мого підписника. Інферно шістсот двадцять два. Мій друг і підписник. Яких ютуберів ти дивишся? Яких я ютуберів дивлюся? Це доволі таке питання лічне. Но я дивлюся ем пе п'ять, самий розвинутіший канал по всій Україні, самий найпопулярніший. Новини, новосні пабліки я дивлюсь, такі як, такі як один плюс один. Ще я дивлюсь ютуберів по Roblox, таких як Саня в шортах. Але іноді дивлюся Йобол. І ще дивлюсь багато російських ютуберів, які проти війни або, або Росія, або просто не чіпають політику. Я робив дуже давно зачистку від русні е, в підписках, але ті, хто за війну або Росію, і ще я д- тільки я їх не дивлюсь. І ще я дивлюся блогерів по Майнкрафту, які з підозрою, що за Росію, але родом з України. Дякую за запитання, надіюсь, ти побачиш себе в відео і отримаєш відповідь заздалегідь.
Далі. Буде новорічна аватарка? Питання від мама Рофесла. Напевно, що буде. Але мені треба робити, робити, фотошопити і фотошопити. Тому, можливо. Що ж, що ж, поїхали к запитанням із мого телеграм-каналу. А в тебе буде команда, що буде тобі допомагати в зйомках відео? У мене є сама команда Тартім. Я там дуже рідко, коли вже такі прям важливі відоси, або коли прям треба допомога, то я ті, хто можуть, собираю. Але я, напевно, створю другу команду, яка була вже, буде вже зйомочною. І буде майже завжди готова. Це було питання від Перфекта в моєму телеграм-каналі. Юра, ти будеш частіше знімати Т Д Д? Питання від мого друга. Е... Буду, адже тепер появився монтажер і буде більше часу. Чого? Тому що мені гра ця подобається. Вот. Вот. Щ- Який твій улюблений урок в школі? Питання від Перфекта. Англійська та фізкультура. Знов питання від Перфекта. І що тебе надихнуло знімати? Так, так, так. Ну, я побачив, що є на Ютубі багато ютуберів, які знімають ігри або контент, який мені дуже подобається. І вирішив таким теж стати. Проте я стану популярним не скоро, треба одну тисячу підписників. А далі вже колаби з популярними ютуберами можуть піти, аудиторії буде більше, і буде шанс, що вони ще друзів своїх будуть запрошувати, якщо захочуть. І буде легше. Далі. Поїхали к новому запитанню. Це було питання від мого друга. А тепер к, к моєму другу Данилу. Розкажи, від які цікаві е, приложення є на моєму телефоні. Це дуже цікаве запитання. У мене є InShot. Вона класна програма для монтажу, яка мені допомагає. А з ігор у мене Age of History два, ігра там, де про політику, розвивати країну, економіку і все таке далі. Roblox, звичайно, і Танкобот. Цікава гра, ще в танки іноді граю World of Tanks. І все. Так, тепер ще одне питання від мого. Е, що ти робиш на виходних? Ну і граєш в якусь, якусь там ігру, чи куди їздиш, або вообще допомагаєш сім'ї декому.
Та я граю в відеоігри. Ігри на вихідних. Проте я допомагаю мамі. мамі. Коли вона попросить, вот, як от зараз за нею попилососив і в коридорі почистив від грязі. В цілому граю, ну, більше ще я їду до бабусі. Ось. Питання від Перфекта, де я живу? Я живу в місті Львів. Дякую за запитання. На... Напоминаю, заходьте на мою команду та різні посилання, які будуть у вас на екрані. Та в посиланні. Та в описі. В описі. Е, якщо ви чудом наберете п'ять лайків, я буду зразу робити другу частину. Ой, третю вже. Тому з вами був я, Український геймер. Всім па-па-па-па.